Степан Бандера, який вже скільки десятиліть пройшло з його смерті, який жодного стосунку не має до сучасної України насправді. Ми і його ще приплітаємо, ми ще і йому поклоняємося, і якимось нашим гетьманам поклоняємося, і Володимиру Великому поклоняємося. Тобто у нас така ціла сила силенна ідолів, і серед поетів українських ми і їх ідеалізовуємо, і заплющуємо очі на те, що це в першу чергу все були люди, які теж у них дуже багато могло бути гріхів за спиною і життєвих помилок, які теж дуже важливо пояснювати дітям в школі, так, щоб вони не возводили в культ там Тараса Шевченка, Лесю Українку і, прости господи, Ліну Костенко, щоб вони їх не тільки возводили в культ, а розуміли, що це теж люди, які в чомусь можуть помилятися. А у нас взагалі це просто, от є такий список священних просто постатей, історичних або які живі і досі, да? І те ж саме, от всі, хто загинули, у нас лицемірно визнаються святими. Це дуже хвора ідеологія, в якій ми живемо. Це точно не держава, це точно ненормально. Це абсолютно ненормально. Ми тільки множимо свою провину. І рано чи пізно ця провина все одно нас, українців, наздогоне. І ми дуже сильно потім будемо шкодувати про те, що ми так далеко зайшли, настільки далеко зайшли у своїх поглядах, у своїй впертості і небажанні визнати, що нема ніяких героїв, є лише жертви обставин, які українці самі створили своїми гнилими протестами, своїм підлим бажанням самостверджуватися за рахунок росіян, мішати їх з гівном, своєю чванливістю до росіян і своїм сліпим бажанням піти в Євросоюз, піти в Північно-Атлантичний альянс на кістках та крові інших людей. І плюю в обличчя всім ухилянтам нинішнім, які самі бояться йти на війну, але продовжують бути проти Росії. Це просто підле таке огидне мразотство.